Всім привіт! Добрий день! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. А, ну, хто помітив, ну, звісно, що багато хто помітив, що у грі зараз за переможні бої, хіба так, за переможні бої ми отримаємо, отримуємо скрині на такий чудовий танк, як М шістдесят. Тобто можна придбати ключі, там один хіба можна за золото купити, деякі за реальні гроші можна купити. І витягти, окрім того, що тут падають різні бусти і сертифікати, можна витягти сам преміумний танк десятого рівня, середній американський танк М шістдесят. Чи взагалі є сенс його, от, в нього потіти, там, не знаю, донатити і так далі, купувати? Чи є сенс купувати цей танк взагалі? На мій погляд, в цьому сенс є. Це досить непогана СТшка, досить непоганий середній танк. Е- його можна порівняти з М сорок вісім Паттоном, тому що вони дуже схожі, дуже схожі, дико схожі. Е- але між ними, між ними все ж є різниця. Тому, в принципі, зараз ми, я вам трошки розкажу про нього. Е- чому? Чому? Одразу скажу на початку самому, що є сенс. Є сенс в нього запотіти. Звісно, якщо у вас є якісь там гроші. Є сенс його забрати. Ну, тому що це, по-перше, колись це було дуже бажана тачка в нашій грі. Його всі хотіли, тому що деяка частина гравців його, по-перше, отримали задармо і тільки через велику кількість років, хіба через сім років, чи біля того, його завезли в продаж вперше. Між тим, можна його порівняти з М сорок вісім Паттоном, сорок восьмим Паттоном, є між ними різниця. Паттон, наприклад, наприклад, Паттон нижчий. Якщо дивитися, Паттон нижчий. М шістдесят вище. У Паттона не так дуже виражені ці усі лючки, комбашенки і так далі. Але М шістдесят вище, це говорить про те, що на ньому можна буде більш комфортно грати від е, якихось пагорбів. Дуже класні кути нахилу гармати, тобто в нього гармата опускається аж, блін, на мінус десять градусів, так само, як і в Паттона. Час перезарядки його апали, як і Паттона сорок восьмого апали Е- там знижували час перезаряджання гармати і так далі. Тобто на максималках танк має майже шість секунд ка де, п'ять дев'яносто вісім. Дуже шикарний Д П М. три з половиною тисячі на такому ка де, на такому Д П М можна, в принципі, розвалювати, якщо ти відіграєш тупо класично середній танк від башти, боже, це просто буде кайф. Соб-, від, ну, так само і Паттон буде грати, але добре, зараз ми говоримо про М шістдесят. Тачка досить комфортна, досить динамічна. Ну, як для середнього танку, він нормальний, піде по динаміці. Опускається гармата, в принципі, пробиває. Е, єдина відмінність від М сорок вісім Паттона те, що у М шістдесят більш броньована башта. Там хіба на десять міліметрів більше. Якщо у Паттона сто вісімдесят щось там башта, так? Зараз ми по сто вісімдесят сім, то у М шістдесят на хвилиночку сто дев'яносто чотири. Ну, не на десять, мі-, майже на, май-, майже на десять міліметрів, е, приблизно на сантиметр, бронювання башти більше. Тобто він трошки товстіший, цей танк, а це значить, що, ну, йому буде трошки більше комфортніше відбивати ворожі снаряди. От. Тому, якщо ви готові, якщо ви маєте можливість, я дуже рекомендую цей танк до придбання. Просто навіть якщо у вас є Паттон, поставити поруч М шістдесят, і вони обидва будуть вас радувати. І той, і той танк, вони досить комфортні. От. Нічого поганого про М шістдесят я сказати не можу. Тим більше, багато гравців, і я в тому числі, на протязі багатьох років хотіли цей танк. І він знову є у грі. Його знову можна в якомусь сенсі придбати. Тому, ще раз кажу, я дуже вам його рекомендую. Це не імба, але досить комфортна тачка, досить кльова тачка. І, ну, гравці, які його мають, нічого поганого, я впевнений, про нього не скажуть. Тому так. Таке, такий коротесенький огляд. Ну, оглядо, оглядорекомендація. Між тим, ще раз наголошую, танк кльовий, його є сенс придбати. Тобто він мусить бути у вас в ангарі. Десятка, преміумна, фармить і так далі. Небагато, але фармить. Це залежить вже від вас, як ви будете на ньому грати. Тому Дякую, що подивилися цей короткий ролик. Е, будь ласка, підтримуйте україномовний контент і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. Ще раз дякую всім, побачимося на стрімах і всім гарного настрою. Па-па!